Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості урочисто завершив навчальний сезон. У цей травневий день в обласному ПАДІЮНі сконцентрувалася творчість, яка об'єднує близько 3000 талановитих закарпатців. Традиційне свято закриття навчального сезону у палаці пройшло низкою мистецьких заходів. Один із них – це фестиваль сімейної творчості «Родинний дивосвіт». Захід проводиться вже вдруге поспіль і збирає разом на одній сцені обдаровані сім'ї з усієї області, які презентують свої творчі здобутки краянам. Фестиваль набуває популярності та розширює свою географію, кажуть організатори. Цьогоріч у родинному святі взяли участь 37 сімей з різних районів Закарпаття.
Сьогодні ми показали фестиваль родинної творчості «Родинний дивосвіт», зібрали талановитих, чудових, прекрасні сім'ї, людей, сім'ї, які у нас проживають на Закарпатті. Метою було популяризувати сімейну творчість, адже люди разом і співають, і вишивають, і танцюють, і плетуть, вишивають, плетуть з лози і все, що тільки ми сьогодні могли побачити. Фестиваль розширює свої кордони, свою географію. Сьогодні до нас завітали з міста Мукачева сім'я чудова, яка показала ліногравюру. Такого ще у нас не було минулого року. Прекрасно себе показує Мукачево. Мукачево 12 сімей приїхало сьогодні. Так само минулого року вони були дуже активні. Перечинський район, Туря Ремета, чудовий колектив, фольклорно-інструментальний гурт. Ну і, звичайно, Ужгородці, Ужгородський район, та й ПАДІЮН, як завжди-завжди.
Навчальний рік в обласному ПАДІЮНі пройшов насичено. Своїми досягненнями гуртківці ділилися як і на різноманітних виставках, так і на показових виступах, наприклад, у секції «Спортивна гімнастика». А вже згодом на всіх присутніх чекав традиційний концерт, який став урочистим завершальним акордом творчого сезону в палаці. Головне досягнення ПАДІЮНу – це можливість для кожного юного закарпатця розвиватися в різних видах творчості і досягати значних успіхів на мистецькій ниві, розповідає директор Світлана Ганущина.
Цей навчальний рік, він практично не відрізняється від інших, тому що кожен рік в палаці – це нові досягнення, це успіхи наших вихованців. І це успіхи кожного нашого вихованця. Що нам приємно, що кожного року діти, які навіть відвідують нас вже роками, вони знаходять якусь нову собі справу. І от наш вихованець Керстиш Андрій, наприклад, здивував мене, тому що ми знали його як ведучого програм, ми знали його як танцюриста. А сьогодні він відкрився для нас як гітарист. І тому я думаю, що кожен рік він буде збагачувати нас новими талантами, новими якимись відкриттями наших дітей.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, pay it, turn it, watch it, turn it,
day and night. The lonely stoner seems to free his mind at night, at night.
Ми зіграємо на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх.
I'm sitting here wondering what a matchbox hold my clothes. Yeah, I'm sitting here wondering what a matchbox hold my clothes. I ain't got no magic, but I got a long way to go. Yeah, I'm an old poor boy, and I'm a long way from home. I'm an old poor boy, and I'm a long way from home. I guess I'll never be happy. Everything I do is wrong. 'Cause I'm sitting here wondering what a matchbox hold of my clothes. Lord, I'm sitting here wondering what a matchbox hold my clothes. I ain't got no magic, but I got a long way to go.
As a matter of fact, she rented by the hour. The day she died, the neighbors came to snicker. Well, that's what's come from too much pills and liquor. But when I saw her laid out like a queen, she was the happiest corpse I ever seen.
Під час концерту відбулося і нагородження переможців щорічного благодійного проекту підтримки юних талантів «Зореграй-2016». Ці діти представляють різні відділи та гуртки, та їх об'єднує любов і відданість своїй справі. За плечима цих дітей десятки перемог та участь у багатьох конкурсах. Вони гідно представляють Закарпаття на всеукраїнській мистецькій арені.